З першого червня запускається в тестовому режимі мультиплекс М Х сім. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх під час наради із заступниками та головами районних військових адміністрацій. Мережу побудував концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Нині М Х сім запускається в тестовому режимі. Робота цього мультиплексу має покращити якість сигналу, площу покриття українським телебаченням. Це перший крок в покращенні інформаційної безпеки в області в рамках реалізації проєкту президента України Володимира Зеленського з інформаційної безпеки, наголосив очільник області. Детально про запуск М Х сім розповіла представниця Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення в Сумській області Лариса Якубенко.
Росія веде повномасштабну війну проти України на всіх фронтах. Окрім прямих бойових дій на фронті, здійснюються також і атаки на кіберпростір України, в економічній площині і чи не найбільше в інформаційному просторі. Особливо від цього потерпає наша Сумська область, яка має найдовший кордон з країною-агресором. Для того, щоб вирішити питання забезпечення наших громадян українським мовленням, було прийнято рішення про будівництво нової загальнонаціональної цифрової мережі Ем ікс сім. Це державна мережа, будує її концерн ер ер те. І ми можемо вже сказати, що першого червня очікується проведення тестових робіт, випробувань, як працює ця мережа. Ця мережа загальноукраїнська. Фахівці концерну кажуть, що вона покриє дев'яносто відсотків території України, і ми маємо такий стриманий оптимізм щодо того, що це допоможе нам довести українське мовлення, загальнонаціональні телеканали та радіостанції до жителів, які мешкають в першу чергу на прикордонних областях України.